Шановні гравці Heart of Ukraine, з великим задоволенням ми оголошуємо, що наш сервер офіційно відкриється 25 березня. День відкриття – це час, коли ми будемо вітати вас у нашій унікальній геймінговій спільноті, де ви зможете насолоджуватися захоплюючим інтерактивним досвідом у світі Heart of Ukraine. Перегляньте наші правила, приєднуйтеся до наших ігрових груп, знайомтесь з іншими гравцями та готуйтеся до захоплюючих пригод, які чекають на вас у цьому неймовірному світі. Наша команда робить все можливе, щоб забезпечити вам найкращий геймплей і незабутні враження від гри. Приєднуйтеся до нас 25 березня і станьте частиною цієї захоплюючої подорожі до серця України. Грати разом – це завдання, яким ми горді спільно з вами. Чекаємо на вас на сервері. З повагою, команда Heart of Ukraine.